Всім привіт! Ось такі уродили в нас гарбузи. Через рясні дощі і удобрений город. Здорові, гарні. І головне, он там багато їх, густо. Буде що коровкам їсти. Вчора хлопці викосили 5 рядків картоплі, де беларуса. Хочемо її викопати раніше за іншу, тому що може погнести. Її вже час копати. Через постійні дощі, бачите, як заросла картопля. Це далі ті сорти, що купували в Чернечій Слободі. А ось самосійний гарбузик, який пожаліли і залишили. Це одна рослина, дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять. Дуже, дуже здорові гарбузи цього року. Ну, і того року ми не жалілися, навіть людям продавали. Ну, попробуємо нашим тракторцем копати. Дивіться, як година вже починає горіти. Вон там всередині ті, що... Боже, боже, які здорові! Минулого року трішки менші були, але густіше їх було насипано. Це ті, що я на кашу, як ми кажемо, кашовики. Починають уже потрошку жовтіти. Там також поплелися в суданку. Цього року продавати нікому не будемо. І вівці в нас, і корівки хай їдять. 2 дні тому викосили четвертий укос суданки на тому городі, який ми звозили 30 липня. Через дощі знову, ну, швидко росте. Швидко, швидко, дуже швидко. І тут кашовик. Кашовички ще зелененькі. На гарбузи в нас кожного року велика надія. І тут у нас, як ото, помішані багато <laughs> хто на гарбузах. Гарбузи вродили? А що, гарбузів нема в тих бур'янах? <laughs> Чи є? Бо бувало таке, що й заростало бур'янами. Тому що цілу осінь ми в основному, крім таких кормів, там люцерку залишаємо, суданка, якщо є. Без гарбузів нам не обійтися, бо бурячок, гичка з бурячка, а бурячок то ж таки на зиму. Ну, побачимо, що в нас вийде. Перший раз ми, ось дивіться, яка склянка. Перший раз ми копаємо картошку нашим тракторцем. Перший раз і садили, і обгортали.
Надіємося, що вийде. Ті роки ми копали здоровим трактором. Приїде, викопаємо за один день. <laughs> Бігом, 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 щоб усе визбирати. Ну, а цього року не знаю, чи буде. І з весни навіть не садили. Мало кому садили наші фермера. І дорого. Дуже дорого, щоб із-за одного цього городика, ну і там у нас ще латочка далі, їхати, немає їм вигоди. Будемо пробувати. Аж душа радується, скільки гарбузиків. Який гарненький. Хай падає листячко, щоб не погнили, бо якщо знов будуть дощі, щоб не погнили гарбузи. Яка довга, сорт Гранада. Не остається в землі, ну, не викопана.
Ні, нормально.
Перший рядочок це у нас Гранада, це Белароса.
О, яка. Тільки грязно ж, люди добрі, дощі ж страшне, заливали. Копаємо через те, що Белароса рання чи середньорання, як вона ж погниє.
А тут Гранада, в тому році ми замовляли, купували. За землею картошки не видно. Нічого, виходить, такою копалочкою. Ми задоволені. І як на наш чорнозем, Гранада також непогано вродила, хоча вона більш підходить для такої піщаної землі. Непогана картошка. Це, як завжди, коситься від бур'янів коріння. Отак, п'ять рядочків зараз викопаємо, а ту трошечки пізніше покосять. Там ще не так і бадилля висохло. Ну, цю раніше викопаємо, а там у нас латка. Ту трішки пізніше, там ще зелене бадилля саме. Листя посохло, але бадилля зелене. А, і це ж тут я довбала їй дуже часто. <laughs> Тому тут їй може бути й менше. Непогано, непогано. Ми задоволені.
Є трішки гнитої, але це кожен рік є гнитої. Собираєш і відкидаєш її. Але так, щоб масово гнита, немає такого. Ми задоволені. Якби не цей тракторець, то хто зна, що й робити. Коня не мати, а просити, платити або йти відробляти вже не варіант. Хто копає трактором, знає, як собирається куча людей до когось відробляти. Це цілий день, як у пеклі. Бігом, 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 бо трактористу, щоб зараз приїхати через рядок і в очисту, щоб за один день усе вспіть. А люди ж то моряться. Ми знаємо, ми у чотирьох по 20 соток майже за один день визбируємо. Це увечері вповзаєш у хату. О. Ну що, хто це пропустив? Це не похоже на грудку, але то не грудка, <laughs> то картошка.
Піщаний ґрунт.
Ага. Поїдемо на обід, попораємося, це наш обід. Приїдемо тоді, докопаємо. 15:00. Докопали ми картошку, з'їздили, попорались. Як ваші впечатлення від картошки?
Суперові.
Один рядок був гранади, тоді белароса, і там трошки чотири оклунки вийшло. Якоїсь із тих, що купляли навесні. А так белароса шикарна картошка. Ну, відкрили сезон з відкриттям нас. Тепер тут будуть косити. На днях теж викопаємо. Тут далі суха. Сюди бур'ян перекидатимуть. А там ще у нас, хоч би не попутати, де яка в мішках, щоб не змішати. Хочемо беларосу окремо. А тут пройдемо через сусідську люцерну. Також, бачите, зароста. Ну, у нас тут в усіх, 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 усіх людей, де бачу, ну, дощі. А тут ще, тут ще, тут, бачите, ще вона зелена. Це, так сказати, кормова картопля для корів. <clears throat> Та, яка не дуже смачна, але дуже здорова родить. Вон дома копала позавчора мама.
Дуже здорова. І сьогодні копала. Дуже здорова картошка. Так що, хто ще не копає, готуйтесь. Хто вже копає, держіться, <laughs> здоров'ячка всім в цьому нелегкому ділі. От. Що було цікавого, зняла. Поїдемо зараз додому, бо скоро корівок гнати. Так що кріпіться. Всім всього найкращого і зустрінемось в наступних відео.